Всім привіт! Мене звати Денис Галандзовський, вітаю вас в себе на каналі. Сьогодні ми говоримо про перші вже такі справжні наслідки заборони ввезення великої групи товарів з України до Польщі, саме про цю заборону імпорту. І ми сьогодні говоримо про те, як вже в цьому році, як вже буквально через декілька місяців, кожен, хто проживає в Польщі, відчує наслідки цієї заборони. Дивіться це відео до кінця, в коментарі пишіть, звідки ви його дивитесь, і підписуйтеся на мій канал. Отже, завдяки сприятливій погоді цього року врожаї будуть високими, тому на ринку буде багато овочів та фруктів. Однак, на думку аналітиків, не варто взагалі очікувати на зниження цін. І навпаки, незважаючи на прекрасну погоду, незважаючи на перспективи високого і якісного врожаю, в польські виробники овочів та фруктів, фермери, вони говорять про те, що про зниження навіть в такий хороший врожай ми говорити не можемо, ми будемо говорити хіба що про підвищення, але також вони говорять про те, що підвищення в порівнянні з 2022 роком буде доволі невеликим. Хоча, якщо дивитись, наприклад, про ту саму полуницю, так, яка вже стала збір полуниці, і українці, це вже стало давно мемом. Але так як в цьому році, скажімо так, весна була досить прохолодною, то з полуницею в цьому році дуже тяжко, і різниця в ціні за кілограм в порівнянні з 2022 роком, в якому також ціни вже були височезні, буде навіть ціна в 2023 році буде навіть на 10 злотих більше, ніж було це в 2022 році. І хоча все вказує на те, що цьогорічний сезон буде дуже і дуже вдалим, а овочів і фруктів в Польщі буде багато, але за словами тих самих виробників, як я вже сказав, чекати падіння не варто. Фермери піднімуть ціни, проте обіцяють не підвищувати їх дуже сильно. Далі маємо пряму мову Вітольда Богути, це президент правління Національної асоціації груп виробників фруктів та овочів. Споживачі навряд чи можуть розраховувати на нижчі ціни, ніж рік тому. Щонайбільше вони не будуть надто високими, що може статися, якщо ми маємо справу з посухою чи великими пошкодженнями після зими. Таких в цьому році не було. Нагадаємо, що крім зростання собівартості виробництва, дорожчає логістика та оплата праці. На польський ринок також може вплинути нестабільність в інших країнах Євросоюзу. Наприклад, в Італії та Іспанії зараз є величезні проблеми з водою, є так званий дефіцит води. Тому, друзі, можемо зробити висновок, що незважаючи навіть на високі врожаї в Польщі, бачимо, що вони вже починають говорити про проблеми в Італії чи Іспанії. І, звісно ж, ми можемо також говорити про те, що ціни не будуть падати не через те, що інфляція висока і так далі. Так? Тому як в цьому році, скоріш за все, урожай буде набагато краще, ніж в минулому році. А через те, що просто надлишки всі, які могли б спричинити зниження ціни, вони будуть експортуватися в інші країни Євросоюзу. Тому, як бачимо, в Іспанії та в Італії, які традиційно також являються серйозними виробниками овочів та фруктів, якби ту частину попиту, яку задовільняли Італія та Іспанія, в цьому році може задовільнити Польща. Тому просто весь надлишковий товар, весь надлишковий врожай, він буде імпортуватися іншими країнами Європейського Союзу, а в Польщі замість того, щоб ціни могли падати, вони будуть або триматися на тому рівні, який є, або, як зазначають ті самі фермери, вони будуть і далі підвищуватись. І у випадку, якщо б Україні дали знову змогу експортувати свою сільськогосподарську продукцію до Польщі, то в такому випадку ціни точно були б нижчими. І вони б не просто підвищувалися, як це є зараз в Польщі, а вони могли б знижатися. І це було б добре як для польського споживача, так і для українського споживача. Але бачимо, на жаль, що зараз діє ця заборона, вона діє до 1 липня. Скоріш за все, що цю заборону її будуть продовжувати на ряд товарів. Це моя суб'єктивна думка, але я думаю, що так і буде. Якщо вже Польща почала це робити, то як мінімум сезон врожаю і сезон збору врожаю вони в нас пройде саме з цією забороною, і українські виробники не зможуть вивозити свою продукцію за кордон. Свою думку з цього приводу пишіть, будь ласка, в коментарі під відео. Пишіть, для кого краще заборона оця з імпорту Польщею українських товарів. Для кого ця заборона справді є прибутковою? Для простих польських громадян, для простих людей, які проживають в Польщі, чи тільки для польських фермерів? Вашу думку мені буде дуже цікаво почитати, пишіть її в коментарі. Дякую всім за увагу, бажаю вам гарного дня і до нових зустрічей.